Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш інформаційний вечір триває. Ми продовжуємо говорити про головне в деталях і далі будемо говорити про економіку, енергетику та освіту в умовах війни з нашою гостею. В нашій студії Ліліана Гораль, професор кафедри фінансів Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, докторка економічних наук і депутатка Івано-Франківської обласної ради. Доброго вечора.
Доброго вечора, Юлю, доброго вечора, глядачі.
Пані Ліліано, ну, сьогоднішній ранок такий в нас почався з тривог, почався знову з ударів по інфраструктурі України. Загалом ви, як економіст, от вже можете хоча б приблизно оцінити ті збитки, які завдали, завдають такі удари по інфраструктурі енергетичній для економіки України і загалом для нашої області?
Ну, ви розумієте, сьогоднішні удари, вони ж не є е, такими показовими. Ми вже маємо, на жаль, ці удари тривалий час. І, звичайно, що економісти, Національний банк України, Кабінет міністрів оцінюють втрати від е, таких ударів. І не тільки від цих ударів, а загалом від початку війни. На жаль, економіка України дуже сильно втрачає. Втрачає як енергосистема, так і втрачає загалом економіка через зменшення валового внутрішнього продукту, через збільшення інфляції. Це відображається і на економіці всієї України, і, зокрема, на області Івано-Франківській. Говорячи про сьогоднішній день, ні, звичайно, ми ще сьогодні не можемо оцінити, тому що, по-перше, інформація ще є закритою. По-друге, однозначно прорахують і обласна військова адміністрація, і енергетики ті втрати, які нанесені енергетичній системі, українській, так як, слава Богу, в Івано-Франківській області на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, не було руйнувань об'єктів інфраструктурних в енергетиці.
А загалом спрогнозувати цей вплив, як ми можемо? Тому що зрозуміло, що енергетика в нас впливає на все наше життя, і, і, і бізнес це відчуває.
Ну, а як же? А як же, звісно. Дивіться, ми маємо вже за одинадцять місяців цьогорічних зменшення валового внутрішнього продукту на двадцять сім з половиною відсотків. Якщо порівнювати з минулим роком, то ми маємо майже на трильйон гривень менший, менший обсяг валового внутрішнього продукту. Це дуже суттєво відобразиться на доходах держави, на доходах громадян, на доходах бізнесу, звичайно, відобразилося, тому що бізнес формує нам валовий внутрішній продукт. Так? Тому, говорячи про інфраструктурну руйнацію, то ми будемо мати такі впливи негативні на бізнес через збільшення собівартості, так як зростають витрати. Витрати як в ланцюгах поставок, витрати в енергоресурсі, витрати, втрати зрештою від зменшення можливості мати покупців і реалізовувати свої товари чи надавати свої послуги, тому що, на жаль, бізнес страждає так само, як і звичайний споживач електроенергії чи іншої, іншого виду енергії. Чому? Тому що в часі, коли ми не маємо джерела енергії, то ми не обслуговуємо, ми не надаємо послуги, ми не виробляємо товар, ми не поповнюємо валовий внутрішній продукт і валовий національний продукт. В результаті ми маємо недоотримання цього, і від цього зростає собівартість тих послуг і товарів, які ми виробляємо. Тому і область, і Україна, звісно, відчують наслідки цих ударів, але ми, звичайно, витримаємо це все, ми відновимо економіку України, відновимо енергетичну структуру. І, до речі, дивіться, Національний банк України робить дуже хороші прогнози на наступний рік. Коли у нас зменшаться безпекові ризики, ну, десь є такі прогнози, що з середини двадцять третього року буде зменшення безпекових ризиків, то Національний банк України і Кабінет міністрів пропонують і проектують збільшення валового внутрішнього продукту, уже суттєве збільшення на десять відсотків щорічне в двадцять третьому році, в двадцять четвертому році, зменшення інфляції в такій же ж приблизно пропорції. І, відповідно, це вже покращить ситуацію загалом.
А на чому ґрунтуються такі оптимістичні прогнози? На зовнішніх інвестиціях?
І на зовнішніх, і на внутрішніх. Власне, зовнішні інвестиції зараз зменшені через найбільш оці безпекові ризики. Звичайно, в Україні було багато ризиків, і корупційні ризики, і інфраструктурні ризики. Однак найбільший вплив такі ризики мали до дев'ятнадцятого року. Потім ми застали період ковіду, і вже, якщо ви стежили за динамікою економічних показників, то в двадцять першому році Україна виходила з кризи динамічно, стабільно, показники мали тренди позитивні. І е, дуже була хороша динаміка показників, яку нам, на жаль, перервав ворог, який підступно увірвався до нас двадцять четвертого лютого. Національний банк і Кабінет міністрів базують свої прогнози, власне, на тих макроекономічних дослідженнях, які проводять і економісти українські, і міжнародні наші партнери, і на тих уже сьогодні заключених угодах на майбутні періоди. І коли ми зменшимо енергетичні ризики, то ми будемо мати достатньо, перепрошую, не енергетичні, військові ризики, ну, в тому числі і енергетичні, звісно, закладені, ми будемо мати достатньо хорошу платформу для майбутніх інвестицій.
Ну і, напевне, кожен із нас свідомий в тому, що Україна буде розвиватися, буде розвиватися інноваційно, буде розвиватися потужно і, власне, вже з використанням нових технологій, нових трендів, нових ем, пропозицій. І це вже буде інноваційний розвиток, а не традиційний, сталий, як ми дотепер спостерігали.
Ви пов'язуєте це, можливо, в тому числі і з нашою євроінтеграцією? Все ж таки країна в статусі кандидата в члени Євросоюзу, вона більш приваблива для інвестицій і загалом для ведення бізнесу?
Я пов'язую це не тільки з євроінтеграцією, я пов'язую це з тим, з нашим українським суспільством, яке показало свою таку героїчність, свою стійкість, свою таку спів, спів, співдружність і співрозуміння в цій ситуації. І країни Європи і світу відкрили нас по-новому. І вони по-іншому глянули на це суспільство. Вони побачили, що в Україні дійсно розвинуте громадянське суспільство, яке не дозволить уже тим ризикам, які були до цього часу, активно впливати на розвиток економічної політики. Ну, а євроінтеграція, звісно, це є той шлях, від якого ми не можемо відмовитися.
Якщо ми говоримо про, про теперішній час, про теперішні виклики, що може робити державна влада, на вашу думку, і місцева влада для того, щоб допомогти бізнесу, особливо малому, середньому бізнесу в такий час? І чи робить вона це?
Е, Так, і, і державна влада, і обласна рада, звичайно, е, робить все для бізнесу. Ну, насамперед, дивіться, були відмінені всі перевірки, планові і позапланові бізнесу. Бізнесу дали можливість працювати самостійно, відкрито. І, до речі, кожен із нас побачив, що бізнес є соціально відповідальним. Бізнес з початку війни сплатив податків більше, ніж сплачував до часу війни. Так? Бізнес став дуже ем, орієнту... економічно орієнтованим на підтримку держави. Е, окрім того, що зменшуючи податкове навантаження, держава намагається е, всіляко сприяти створенню нових бізнесів. Як ви знаєте, існує є робота в додатку «Дія», так, яка, яка дає зараз можливість міні-кредитів на відкриття власної справи. І там є кілька варіантів відкриття власної справи, і, зокрема, це виробництво, це сільськогосподарський і агропромисловий сектор, і сфера послуг. Тому оці і кредитування бізнесу, і зменшення фіскального тиску, і монетарна політика, яка зараз ведеться урядом, стримуючи ріст долара чи спад гривні, це є дуже активні кроки для того, щоб підтримати малий і середній бізнес.
Щодо того бізнесу, який переїхав в нашу область, релокованого бізнесу, за вашими розрахунками, наскільки вони залишаться тут після перемоги? Тому що коли я спілкуюся з багатьма, вони кажуть, ну ми в планах, звісно, хочемо повернутися додому, але залишимо тут якось, будемо на дв-, на дві, на два міста працювати. Наскільки це реально?
Цілком, цілком згідна з вами, пані Юлю, тому що релокований бізнес побачив в Івано-Франківщині того споживача і того покупця, який лояльний до цього бізнесу, так, який сприяв їхньому, їхній інтеграції в наших умовах, зрештою пережити ті кризи, які вони пережили. І мені здається, що навіть якщо основні офіси повернуться на свою малу батьківщину, то філії їхні залишаться тут. Ну, по-перше, тут уже будуть і працівники, тому що всі релоковані бізнеси набрали працівників із, частково, напевне, але набрали працівників із жителів Івано-Франківщини. Відповідно, вони задоволені оцією е, високою культурою праці, яка є на Івано-Франківщині, е, тим е, таким трудовим ентузіазмом, який зараз е, проявився в кожному із нас. І тому сподіваюсь, що релокований бізнес тут залишиться, а кошти з податку релокованого бізнесу на території, на якій він є зареєстрований, так, вони залишаються тій же ж території.
Зареєстрований?
Тому це для Івано-Франківщини дуже позитивний такий вплив на економічні показники кількості бізнесів, які тут відкрились.
Ну, насправді так, як не дивно, навіть в таких умовах ми можемо констатувати позитивні речі, позитив, із появу нових бізнесів, і, напевно, навіть це конкурентне середовище, воно сприяє, в тому числі появі якихось нових підприємств, нових методів.
Конкуренція завжди сприяє, знаєте, це класика економіки, попит породжує пропозицію. І, власне, ті продукти, які новітні виникли, потреба в яких виникла зараз, вони дозволяють як Івано-Франківщині, так і Україні загалом виробляти інноваційний продукт, який цікавий уже і для інших держав, так, які ми можемо імпортувати назовні, показуючи уже ті свої можливості новітні, тому що всі релоковані бізнеси, вони вже зайшли на інноваційній платформі.
Власне, так. Давайте поговоримо трішки про бюджет, тому що бюджет на наступний рік України ухвалений, бюджет обласно, обласний бюджет наступного тижня будуть ухвалювати. Депутати також в роботі бюджети громад. От як би ви схарактеризували ці принципи цього бюджетування на наступний рік? рік? Це буде, ну, зрозуміло, що це буде воєнний бюджет, де основні напрямки будуть на, на сферу оборони, але загалом, які ще тенденції можемо виокремити?
Ну, можна зорієнтувати, можна схарактеризувати бюджет як бюджет, орієнтований на перемогу. Тому що найбільші видатки закладені на військ... на збереження територіальної цілісності, на військові потреби. Частина коштів бюджетних зорієнтована все ж таки на підтримання інфраструктури і на відбудову України. Велика частка коштів державного бюджету закладена на відбудову тих об'єктів, які були зруйновані. Завдяки Збройним силам України звільнюються території і вже є можливість оновлювати матеріально-технічне забезпечення країни, регіонів окремих. Ми бачимо, зараз активно відбудовується Київ, оновлюється Київщина. Так само такими активними діями характеризується і Харківщина, і інші регіони. Тому закладені кошти в бюджеті на відбудову, ну, звичайно, це є дуже позитивно, тому що буде відроджуватись виробництво, буде наповнюватись валовий внутрішній продукт, буде зменшуватися інфляція, що відобразиться на наших з вами реальних доходах. Тому що номінальні доходи, вони будуть зафіксовані, але реальна купівельна спроможність, вона, звичайно, і з рівнем інфляції падає. Якщо ж говорити про окремі території, про територіальні громади, то їхній бюджет залежить від окремих видів податків, які згідно закону про територіальні громади вже зосереджуються на, в тих територіях, де вони збираються. І, відповідно, фіскалізація доходів, вона дозволяє розвиватися територіальним громадам за тими стратегічними планами, які вони для себе вибудовували. Добре, що в Україні відбулася реформа децентралізації, фінансова децентралізація в тому числі. І це дало можливість територіям, які не постраждали прямо від російської агресії, прийняти і релокований бізнес, і прийняти внутрішньо переміщених осіб, і створити умови для їхнього проживання. І в бюджеті дві тисячі двадцять третього закладені теж кошти на підтримку таких дій в громадах. І на підтримку внутрішньо переміщених осіб, і для створення соціальних умов їхнього перебування тощо. Тому я впевнена, що бюджет дві тисячі двадцять третій можна назвати бюджетом перемоги.
Дуже гарне визначення. А якщо говорити про громади, от вже скільки років у нас минуло з часу цієї початку децентралізації, на вашу думку, скільки відсотків громад в нашій області дійсно можна назвати вже спроможними, що вони себе реалізовують в повному обсязі, так як би мали?
Ну, на жаль, напевне, тридцять, як на мою думку, можемо вважати, це, напевне, оптимістична така цифра, тридцять відсотків громад можемо вважати спроможними. Ще, напевне, двадцять-тридцять можемо вважати беззбитковими.
Тобто половина збиткових.
Так, інша, на жаль, зараз є збитковими. Однак цим громадам треба переглянути свою стратегію. Цим громадам треба подумати про можливість адаптації якихось бізнесів, формування бізнесів, створення сприятливого для бізнесу середовища. Тому що, до речі, громади Івано-Франківщини, вони є достатньо молоді за своїм віковим складом. Багато молоді проживає в територіальних громадах і треба створювати їм можливості, щоб вони хотіли залишатися в цих громадах, щоб вони могли розвиватися. От гляньте ж, ви говорите про європейський напрямок нашого руху, так, чи розвитку України. Так в Європі, власне, гміни, територіальні громади, вони є тими одиницями, які найбільше виробляють того суспільно необхідного продукту і чи виробляють, чи надають ту суспільну послугу, так? І е, ті е, бізнеси, які працюють в межах територіальних громад, вони спонукають ці громади як розвиватись, так і відповідати за свої дії, так? Тому сьогодні, коли ми бачимо збиткові громади, то ми мусимо вимагати як громадянське суспільство звіту про ту стратегію, яку будували собі ці громади на початках, коли вони формувалися. Вони ж мали на якихось показниках будувати собі можливість майбутнього розвитку. Так? Вони десь оцінювали, якийсь бізнес вони будуть мати, які доходи вони будуть, звідки вони будуть, зрештою, мати кошти хоча б на адміністрування. А ми зараз маємо ситуацію в деяких громадах, що там навіть немає коштів на адміністрування. Розумієте, завершується рік і вже обласний бюджет змушений допомагати, дотувати деякі громади для того, щоб вони довели свій фінансовий рік до логічного завершення. Тому десь обов'язково потрібний науковий супровід, науковий консалтинг таких речей, обов'язково потрібна, потрібен достатньо глибокий м, аналіз тих е, стратегічних можливостей громад, порівняння їхніх загроз, можливостей, так, той елементарний свот-аналіз, який ми проводимо, для того, щоб напрацювати вектори розвитку кожної з громад і в часі війни, і в повоєнний час.
Я знаю, що університет нафти і газу співпрацював з громадами в напрацюванні таких стратегій. Зараз під час війни воно ведеться така співпраця?
І ми маємо багато угод, підписаних із громадами, однак не з багатьма громадами ми напрацьовували їхні стратегії. Кафедра менеджменту і адміністрування свого часу багато проводила консультацій для того, щоб громади могли скласти нормальні, нормальні свої стратегічні вектори розвитку. Однак, якби, власне, це стояло масово, якби це користувало, є ж розроблені методики, які дозволять з найменшими втратами якісно оцінити роботу громади. Якби громади зверталися за такими послугами, то так, в університеті є велика когорта фахівців, економістів, які готові допомогти Правильно оцінити ті можливості, які стоять перед громадами на майбутні періоди, з врахуванням всіх ризиків існуючих, в тому числі і безпекових.
Давайте тоді поговоримо ще про університет. У нас десять хвилин часу залишається, щоб поговорити про освіту. Насправді такий, напевно, вже третій рік у нас освіта, в тому числі в стані турбулентності. Спочатку виклики з пандемією пов'язані, ці переходи на онлайн навчання, зараз через і безпекові загрози, і через проблеми з енергетикою. От за ці роки, на вашу думку, взагалі ми можемо якось рівень тих знань, які отримує, дає вища школа, наскільки він знизився, зважаючи на такі обставини?
Ні, не можемо говорити про зниження рівня знань, які дає вища школа. Змінюються тренди в освіті, змінюються тренди, і ми мусимо орієнтуватися на е, ті тренди, які в освіті не лише України, а в освіті, в освіті загалом. Дивіться, всі освіти всього світу орієнтовані зараз на інтернет-навчання, на онлайн-навчання, на онлайн, на проектне навчання, на навчання протягом життя. Зараз дуже глибоко цифровізація економіки пов'язана разом з цифровізацією освіти. І ми ці тренди змушені підтримувати. І хочу вам сказати, що мені як лектору дуже комфортно працювати з студентами, якщо у нас лекції онлайн. Однак, коли ми проводимо семінарські заняття, консультації, звичайно, це краще проводити віч-на-віч. Тому я виступаю прихильником такого змішаного навчання. Коли ми можемо студенту видати на лекції якийсь певний обсяг матеріалу, і тут, до речі, треба говорити тільки про якісь проблемні аспекти того предмету, який ти вивчаєш, тому що ще одним таким трендом в освіті це є широке поле різноманітних курсів, які видають надзвичайно якісні університети, так? І студент може прослухати ваш предмет за будь-яким іншим курсом, на тій самій Курсері, чи Прометеусі, чи якихось інших платформах. Так? Однак, щоб ви оцінили його рівень знань, вам треба з ним поспілкуватися, провести діалог, оцінити е, якісь його е, компетентності е, за допомогою, ну, напевне, тестів, е, якихось контрольних робіт, курсових робіт тощо. І отут потрібна частина зустрічей. Тому отака змішана форма навчання, як на мене, вона буде превалювати уже в освіті. І не тільки в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу, а, мабуть, в всесвітньому просторі освітньому.
Тобто, фактично, ці виклики для нас стали стимулом переходити на нові тренди, десь відійти від старих, так, від такого звичного.
Так, са- са- саме так. Перші періоди було дуже складно, дуже важко, тому що визначалися, на якій платформі краще працювати, як краще під'єднати студентів. Викладачі здобули величезну кількість нових компетентностей. Це дуже добрий був такий драйвер і для викладача, знаєте, тому що е, ти е, Вишуковуєш нові можливості, нові підходи, нові якісь цікаві цікавості для студента в тій онлайн-освіті. І студенти, ті, які хочуть вчитися, і ті, які прагнуть отримати знання, не залежить, чи він є в аудиторії, чи він є за екраном комп'ютера, він присутній на парі, він задає запитання. Молодь є надзвичайно активною, молодь є надзвичайно прогресивною. Це найкраще завжди в суспільстві, що є, це є молодь. І я дуже задоволена своєю роботою, тим, що я працюю з молоддю.
А от щодо технічної освіти, власне, технічних спеціальностей, чи вони зараз у тренді і чи будуть, на вашу думку, в найближчому майбутньому, зважаючи на те, що ми говорили про ту відбудову, сучасну відбудову України, яка попереду, наскільки будуть затребувані такі фахівці?
О, так, це ваше питання є дуже актуальним. Так, технічна освіта, мені здається, має бути на вістрі всієї освіти. Будівельна, архітектурна, урбаністична, енергоефективна, так, взагалі будь-яка технічна спеціальність, пов'язана з енергетикою, вона буде, мені здається, на піку популярностей. Однак тут має бути дуже високий рівень просвітницької роботи. Ми мусимо пояснити суспільству і молоді, абітурієнтам майбутнім, що здобуваючи от технічні знання, вони будуть відбудовувати новітню Україну, вони будуть стояти в тих джерелах, чи вони будуть біля тих витоків, так, стояти відбудови України своїми знаннями і своїми новітніми вмілостями. Але і університетам треба переходити уже на новітні освітні програми, на освітні програми, які базуватимуться на інноваційному розвитку галузі тієї чи іншої. В нашому випадку це є і нафтогазова галузь, яка потребує величезних змін, таких і як в законодавчому полі, так і в техніко-технологічних змін. Однак я закликаю молодь, якщо нас чують, з тим, щоб вони все ж таки вибором своїм майбутнього життя робили техніко-технічну, е, вектор техніко-технічного навчання.
А на вашу думку, він актуальний і для, для хлопців, і для дівчат? От, власне, деталь так, от, власне, ви як ви пішли на цей факультет, скажімо так, тоді це не було не в тренді, напевно, так?
А як же? Я, я маю освіту технічну.
Жінкам на нафтогазовій галузі.
Не можу вам сказати, мені завжди подобалося, подобалась фізика, подобалась хімія, і мені цікаво було дисципліни, які дотичні до точних наук. Обираючи фах, я, звісно, будучи ученицею, ще не могла знати, які результати цього фаху виллються на майбутнє. Однак технічна освіта, вона є дуже цікавою, якщо є цікаві викладачі, якщо вміють провести заняття на об'єкті, з яким ти будеш в майбутньому працювати, якщо покажуть тобі якісь віртуальні машини, механізми, які застосовуються для процесів. В тренді теж будуть віртуальні лекції, віртуальна реальність, так, тому що не завжди на кожен об'єкт ти попадеш. Однак віртуалізація його за допомогою цифрових можливостей – це елементарно вже в освіті. Тому і дівчаткам, і хлопчикам буде цікаво здобувати технічну освіту. Завжди знайдеться місце і для осіб тієї чи іншої статі. А зрештою, жінки показали, що вони зараз на рівні з чоловіками в усіх сферах життя.
Так, а якщо вже так підсумовувати, ви, ви сказали, що якихось законодавчих змін теж потребує вища освіта. Якщо так загалом е, узагальнити, зважаючи на, на нові виклики часу, на те, що з нами відбувається зараз, відбуватиметься в майбутньому, е, які, які би ви бачили вищу школу, вищу освіту, які, яких головних змін вона потребує?
Ну, напевне, максимальної, максимальної, максималь, максимальної децентралізації в освіті. Так, як це відбулося з територіями, так, мабуть, треба зробити і в освіті. Ви ж бачите на прикладах всесвітніх університетів, які входять в десятку лідерів, так, вони не підпорядковуються жодним міністерствам, вони самодостатні завдяки своїй науковій спроможності в першу чергу, завдяки своєму науковому потенціалу, ну і завдяки своєму освітньому потенціалу. Якщо ми відпустимо університети на фінансову самостійність, таку, як закладена в законі, однак яка ще до сьогодні не реалізована, то я думаю, ми будемо мати дуже висококонкурентне освітнє середовище.
Тобто законодавча база є?
Ну, вона потребує деяких доповнень, але основа є, так.
Угу. Дякую вам дуже за цю розмову. Нагадаємо, що наступного тижня обласна рада буде ухвалювати бюджет. А якщо підсумувати, вже так ми вже підсумовуємо рік, наскільки, на вашу думку, для нашої області цей рік був складним і, можливо, які головні досягнення ми могли би виокремити, попри всі труднощі?
Для нашої області цей рік був найменш складним в порівнянні з іншими областями. Так, завдяки тому, що ми маємо на території релокований бізнес, наша область вийшла з дуже хорошими показниками за цей рік. І ми навчилися жити в соціально відповідальному суспільстві, ми навчилися допомагати один одному. І мені здається, що це найбільші переваги того, що ми маємо, виходячи уже з року війни, з тієї ситуації, яку ми маємо. Ми стали людяні, ми стали добрі, ми стали дбайливі один за одним. І в цьому буде наша перевага і на майбутньому. Підтримуючи один одного, ми підтримуємо Збройні Сили України, ми підтримуємо Україну загалом.
Дякую. Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
Дякую нашим глядачам, які нас дивились. Ліліана Гораль, депутат обласної ради, була нашою гостею. Зараз пауза на програму «Вісті» і знову побачимося в цій студії о дев'ятнадцятій п'ятнадцять, аби говорити про головне в деталях. Тож не перемикайте.